Вітаю, дорогі німці! Сьогодні ми з вами зробимо вправи далі з нашого рівня Б два. Кого цікавить А один, у нас є курс, я вас запрошую у запису А один, А два у нас є у запису і Б один є у запису. Відповідно, ми підходимо з вами до Б два. Давайте подивимося, як ми виконаємо з вами вправу номер один. Дієслова з Dativ та Akkusativ доповненням. Завдання – поставити запитання в перфекті та відповісти, замінивши іменники займенниками. Ну і приклад у завданні ось у нас є. Давайте подивимося розв'язання вправки Мартіна, die Praktikantin ihr Schreibtisch schon zeigen. Як у нас побудується тут питання плюс відповідь? Ану, давайте дивитися. Ось. Hat Martina der Praktikantin ihren Schreibtisch schon gezeigt? Яка буде Antwort? Ja, sie hat ihn ihr schon gezeigt. Давайте подивимось два. Ihr die unzufriedenen Kunden ein Gespräch anbieten. Питання. Habt ihr den unzufriedenen Kunden ein Gespräch angeboten? Відповідь: Ja, wir haben es ihnen angeboten. Тепер дивимося трійку. Der Seminarleiter, dem Mitarbeiter das Teilnehmerzertifikat überreichen. Hat der Seminarleiter den Mitarbeitern das Teilnahmerzertifikat überreicht? Ja, er hat es ihnen überreicht. Четверте. Paul, du der neue Kopierer schon vorführen? Frage. Hat Paul dir den neuen Kopierer schon vorgeführt? Ja, er hat ihn mir schon vorgeführt. З шефом давайте розберемося. Hat der Chef dem Verwaltungsleiter die Dienstreise bewilligt? Ja, er hat sie ihm bewilligt. Шосте дивимося. Hat Herr Fröhlich den Kunden die kaputten Geräte tatsächlich verkauft? Відповідь: Ja, er hat sie ihnen tatsächlich verkauft. Передостаннє сьоме.
Hat er seinen Freunden achtzig Prozent Rabatt gewährt? Ja, er hat ihn ihnen gewährt. І останнє Frage. Hat der Direktor ihm die Kündigung nach Hause geschickt? Ja, er hat sie ihm nach Hause geschickt. Тепер ми дивимося, так, якщо переклад потрібен, то напишіть, я перекладу. Вправа два. Заповнити пропуски правильними відмінками. Ось цікава вправка. Подивіться, у нас тут буде з вами текст. Ми з вами його перекладемо. Дивіться, у вас в рамочці є слова Die Urkundenfälschung – підробка документів, Der Betrug – шахрайство двічі, Verschollene Werke – зниклі товари, Zwei Fälschungen – дві підробки, Ein Gewinn – прибуток, Ein luxuriöser Lebensstil – розкішний стиль життя, Eine immense Wertsteigerung – величезне зростання вартості, Die Bilder – картини, Die Fälscher – фальсифікатор і eine zahlungskräftige Kundschaft – платоспроможні клієнти. Як ми з вами розберемо цей текст? Ну, поїхали. Спочатку лайфхак перекладу. У середу в Кельні розпочався найгучніший судовий процес щодо підробки мистецтва в післявоєнний період. Am Mittwoch begann in Köln der spektakulärste Kunstfälscherprozess der Nachkriegsgeschichte. Прокуратура звинуватила двох чоловіків і двох жінок у шахрайстві та підробці документів. Die Staatsanwaltschaft klagte zwei Männer und zwei Frauen des Betrugs und der Urkundenfälschung an. Ця четвірка протягом багатьох років нібито підробляла зниклі твори авангардних художників початку двадцятого століття, таких як Макс Ернст і Макс Пехштейн. Das Quartett fälschte über viele Jahre angeblich verschollene Werke von, ну і там бла-бла-бла, далі нічого немає, що вставити. Що в четвертому? Продаючи ці роботи, обвинувачені отримали прибуток щонайменше п'ятнадцять кома вісім мільйонів євро та вели розкішний стиль життя. Що ми тут вставляємо в трічці? Einen Gewinn, а в четвірці einen luxuriösen Lebensstil. Наступне. На думку прокуратури, картини написав мистецький обдарований Вольфганг Б. Проте можна припустити, що платоспроможні клієнти допомагали й іншим особам. П'ятірка, що ми вставляємо? Das eine zahlungskräftige Kundschaft. Шість. Деякі галереї в Парижі продавали ці роботи. Ну, роботи – це die Werke. В шісті ми вставляємо, звісно.
Дивимося сім і вісім. При подальшому продажу картини у дві тисячі другому році коштували приблизно мільйон євро, а в дві тисячі восьмому році їх продали майже за шість мільйонів євро. Тобто в сьомому ми поставимо die Bilder, картини, а в восьмому sie. І останнє, лише у серпні минулого року музей мистецтв в Ахлені після ретельного дослідження виявив величезне зростання вартості, і продавці змогли викрити фальсифікаторів. Відповідно, у нас буде в дев'ятому eine immense Wertsteigerung, а в десятому die Fälscher. Ось. Подивимося тепер трійку, що тут у нас робиться. Нам необхідно розібрати завдання в акузативі, датіві чи генетиві, що підходить, і розв'язання вправи. Ми шукаємо, а ну, підставляємо, що ми шукаємо? Жертв нападу. Wir suchen die Opfer des Attentats. Друге, твоя поведінка потребує правил. Dein Verhalten bedarf die Vorschriften. Третє, вчені наближаються до, до чого? Правильно, до вирішення проблеми. Die Wissenschaftler nähern sich einer Lösung des Problems. Четверте, ми регулярно звертаємо увагу на пристрій. Wir beachten das Gerät regelmäßig. Тобто ми звертаємо, що там, які показники контролюємо. П'ять. Деякі політики утрималися під час голосування щодо вирішення проблеми. Einige Politiker enthielten sich bei der Abstimmung der Lösung des Problems. У мене щось вийшло двічі, не те саме. Процедура не відповідає. Чому вона не відповідає? Das Verfahren entspricht nicht. Які у вас варіанти? Можливо, der Stimme, голосу? Побачимо. Сьоме. Багато людей сьогодні згадували жертв нападу з квітами. Швидше за все, дивіться, знову die Opfer. Viele Menschen gedachten heute die Opfer des Attentats mit Blumen. Так, восьмому ми використовуємо правила. Wir benutzen den Vorschriften. Дев'ять. Постійне ввімкнення та вимкнення шкодить, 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 шкодить пристрою, напевно. Ständiges Ein- und Ausschalten schadet, напевно, dem Gerät. Десяте. Присутні вшанували, можливо, die Anwesenden ehrten, можливо, політика? Den Politiker seine Karriere, як ви гадаєте, політика за його кар'єру. Wir finden, що ми шукаємо? Або його знаю, можна dem Gerät шукати знову пристрій. І необережне зауваження коштувало die unbedachte, unbedachte Bemerkung kostete, А хто його знає, що воно kostete? Коштувало. У нас лишилося keine Erklärung für den Fehler, жодного пояснення для помилки. Що у нас не взялося? Ага. Напишіть, що у вас получилося, тому що в мене получився Genitiv, родовий відмінок der Opfer des Attentats, eine Lösung des Problems. Так, Dativ в мене тут вийшов. Dem Gerät, що ще був? Akkusativ, die Vorschriften, das Gerät regelmäßig, там вони контролювали, і den Politiker seine Karriere. А як вийшло у вас? Розкажіть мені, мої хороші, і до зустрічі. Побачимося дуже скоро. Пока.